Чашку для зарядки мобільного телефону у домашніх умовах виготовила дев'ятикласниця Житомирського ліцею №1 Анастасія Лукашенко.
То ми, ну, якщо він заряджається, то ми були дуже раді, адже тата своєму, адже, ну, якби мені прийшла ця ідея. Взяла металевий кухоль, зробила в ньому невеличкий отвір та помістила туди елемент Пельтьє. Через цей отвір я вивела кінці елемента Пельтьє та поставила всередину, помістила ще менше за розмірами металеву банку. Запінила простір, який утворився. Ну, після застигання всього цього ви можете побачити вже готовий кухоль.
Анастасія Лукашенко відвідує гурток «Основи науково-дослідницької діяльності» міського центру науково-технічної творчості учнівської молоді. Школярка розповіла, що використала елемент Пельтьє, бо завдяки його одночасному охолодженню та нагріванню утворюється електричний струм.
Для того, щоб він працював, необхідно взяти гарячу воду, залити сюди саме кухоль та поставити наш кухоль на охолоджену поверхню. Я брала лід при температурі мінус 15 градусів Цельсія. Та далі вже приєднуємо ось цю плату, і ми можемо заряджати мобільний телефон завдяки цій різниці температур між частинами елемента Пельтьє. Адже верхня частина елемента Пельтьє гаряча, а нижня холодна.
За словами Анастасії, її винахід може стати у пригоді як цивільним, так і військовим. Тож нині дівчина працює над його удосконаленням.
Ми думаємо, як зробити так, щоб при заряджанні мобільного телефону нам не використовувати саме лід, а тільки гарячу воду. Ми хочемо знайти більш потужніший та кращий елемент Пельтьє і думаємо, що буде так само кращий результат і так буде зручніше використовувати.
Коли Настя прийшла з даною ідеєю, ідея мені сподобалася. Одне єдине, що ми думали, які компоненти для цього вибрати, адже в такий складний час досить складно зараз підібрати матеріали. Якщо казати про кухоль, що заряджається, аналоги є, тільки вони працюють трошки по-іншому і вони вартісні набагато. Наша мета була з підручних засобів зробити ось виріб, який буде дійсно працювати. На різних конкурсах можна отримати гарні призи.
Анатолій Шубін каже, що це не перший винахід із генерування електричної енергії його вихованки.
В принципі, для них.
Зі своїми роботами вона не раз брала участь у різних науково-технічних конкурсах. 13 лютого Анастасія Лукашенко презентувала винахід із кухлем на обласному етапі всеукраїнського конкурсу Малої академії наук. Ірина Остапчук, Ігор Грач, Суспільне новини, Житомир.